Всім привіт! Ви на каналі Єгол, і сьогодні я розпочинаю серію випусків про чемпіонські гонки та чемпіонські перегони в топ-чемпіонатах. Розпочнемо з Бундесліги. Якщо зазирнути до турнірної таблиці, нагадаю, що в Бундеслізі вісімнадцять команд, а отже будуть грати тридцять чотири тури. Тож за підсумками двадцяти шести турів Баварія на першій позиції шістдесят два очки, плюс шість очок переваги над Байером, в яких, в якого п'ятдесят шість. У команди, яка на третьому місці у Майнца сорок п'ять, у Айнтрахта сорок п'ять, тож будемо дивитися саме на дуель між Баварією та Байером. Якщо, власне, подивитися так спершу, здається візуально, що у Баварії хороші шанси здобути таке чемпіонство в цьому році, і що Kane зможе таки взяти свій перший трофей командний взагалі за свою кар'єру. Але не все так просто. Якщо подивитися на календар, то у Байера календар значно легше, ніж у Баварії. Давайте подивимось. Бохум, Гайденгайм, Уніон, Санкт-Паулі, Аугсбург, Фрайбург, Боруссія Дортмунд та Майнц. Як бачимо, три останні тури важкі, а до того, насправді, плюс-мінус нормальний календар. Порівняємо з Баварією. Санкт-Паулі, далі Аугсбург. Також зазначимо, що Баварія продовжує змагатися в Лізі чемпіонів, а там Інтер двічі. Тобто після Аугсбургу Інтер, Боруссія Дортмунд, знову Інтер. І ось цей відрізок багато сил відніме. Гайденгайм, Майнц, Лейпциг, Боруссія Менхенгладбах та Гофенхайм. І чесно, дивлячись на календар, здається, що Баварія багато очок розгубить. І в цьому контексті дивишся на шість очок переваги і думаєш, ну що це за шість очок? Ну і, чесно кажучи, в мене є така думка, що в цьому сезоні Harry Kane продовжить свою безтрофейну серію. Ну а ви як думаєте? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на канал Єгол, ставте побільше уподобайок і до зустрічі на просторах Ютубу.